Модульне містечко в Чернігові по вулиці Дрозда повністю залежить від електроенергії. Немає світла, зупиняється опалення, не працює техніка, зникає гаряча вода. Зараз по всій Україні діють графіки відключень. Це містечко не виняток.
То вимикали на 3, на 4, до 5 годин було таке, що не було світла. Будинок на електроенергії, тут немає ні газу, тут тільки вода і електроенергія підведена. Все опалення, все водонагрівачі, плита, холодильник, ну, все, витяжки, все.
Здавалося б, проблему могли б вирішити генератори. Їх завезли благодійники ще під час відкриття містечка. Однак згодом два з них зникли.
Генератори, якщо як ми заселялися, ми привезли тоді Червоний Хрест генератори, поставили, вони стояли декілька днів, тоді після того їх забрали. Ми почали вирішувати, куди ж забрали генератори.
Ми тоді вже почали звертатися, де вони, що вони, нам відповіли, що вони стоять у ЖЕКові, ніде вони не поділися. Ну, ми ж почали, а на що вони там стоять, якщо у нас немає світла? Їх то привезли, щоб ми користувалися. Через деякий час, це не завтра, не сьогодні, рік пройшов, ми оце ж теж за генератори писали, встановили ці генератори. Ну, вони не працюють, їх не підключають.
Мешканці модульного містечка розповідають, що коли встановлювали генератори, спеціалісти запевняли, що вони можуть повністю забезпечити електроенергією всі будинки.
Привезли кабеля, почали, оце у нас у будиночку, оце вони встановили, тут кабеля, і отут оце є спеціальний лічильник для генераторів. Сказали, потягнуть ці два генератори, і встановили два генератори. А наприкінці жовтня привезли ще один здоровий генератор такий.
Я энергетик по образованию, с большим стажем, больше 40 лет, Донбассэнерго энергетик. І як тільки підходять до енергетичного пункту, тут і я. Я дивилася, що під навісом стоїть два генератора у нас, і хлопці у нас по домику подсоединили. Я говорю, для чего подсоединили? Это для того, вот, чтобы не было непрерыва электроэнергии, но їх ніхто ніколи не включив. А тут привезли цей здоровий, що на 500 тисяч кіловат. Кажу, а що зараз ви зробили? Ми зараз його опробували, щоб як треба, щоб сразу він включився.
Мешканці розповідають, генератори тестували, але під час відключень вони жодного разу не працювали.
Идут отключения, но генераторы до сих пор никто ни разу.
Вони моделюють тим, що немає спеціаліста, немає інструкції. Ну, в наш час інструкція – це щось, інтернет, все. Це щось, якась отговірка для бабуні сторічної. Ми розуміємо, якщо хочеш, знайдеш можливості, а не хочеш, знайдеш причини.
Натомість у комунальному підприємстві ЖЕК-13, що займається благоустроєм на території модульного містечка, зазначають, що стосунку до встановлених генераторів не мають.
Ми до генераторів відношення зовсім не маємо ніякого.
Тобто не ви їх підключали, так?
Ні, ми їх не обслуговуємо, не підключали, не обслуговуємо, ні, то там не до нас питання, чесно кажучи.
У Чернігівській міській раді зазначають, що генератори, які встановлені на території модульного містечка, будуть увімкнені лише за цілковитого блекауту.
Під час планових відключень електроенергії генератори на території модульного містечка не вмикають. За графіками відключень живе все місто, і модульне містечко не є винятком. У разі повного та тривалого блекауту буде задіяний генератор потужністю 400 кВт, що забезпечить мешканців модульного містечка електроенергією. Його обслуговування та запуск у разі необхідності здійснюватимуть представники ДСНС Чернігівської області.